За перші 3 місяці поточного року до загального фонду бюджету області надійшло майже 390 мільйонів гривень. Це 101,3% відповідно до розрахунків Мінфіну. Проте у зрізі міст та районів області показники тішать мало.
Серед регіонів України за підсумками першого кварталу наша область посіла достойне шосте місце за виконання показників доходів першого кошика та дев'яте місце за темпами їх приросту. Однак це не є задовільним показником нашої роботи. З усіх зведених місцевих бюджетів перший кошик виконано лише по місту Новограду-Волинському, Андрушівському, Коростенському, Народицькому, Попільнянському, Радомишльському та Ружинському районах.
Голова облдержадміністрації у своєму слові попросив фінансистів стати на підтримку малого бізнесу, оскільки саме підприємці є рушійною силою економічних процесів.
Бути особливо уважним, пам'ятати про те, що ми працюємо на інтерес області, що Житомирщина для нас понад усе і передусім. Пам'ятати про те, що <clears throat> бізнес, він годує, і підприємець, він годує, він створює додану вартість, він створює національний продукт.
А заступник голови обласної ради Руслан Годований звернувся до усіх районів та міст області з проханням переглянути свої бюджети. Нині зазнає оптимальних змін обласний кошторис. Натомість районні бюджети переглядати поки не поспішають.
Я не бачив, щоб хоч одна, от приїжджають сьогодні з райдержадміністрацій, то допоможіть там, допоможіть там. Кажу, ви бюджет переглянули на 2014 рік? Ніхто. Ніхто, по суті, не урізався. Всі приїжджають сюди, дай гроші, а зараз я до цього повернусь, але ніхто не переглянув видатки на 2014 рік. Навіть цікаво нікому не було. Тому ваша основна задача сьогодні – переглянути видатки і скоротити.
Усі учасники колегії визнають, що фінансова ситуація в області зараз є складною, і лише кроки з перегляду частини витрат можуть цьому зарадити.
У першому кварталі ціни на